Діяльності міжнародних організацій. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Україна стає членом Міжнародного валютного фонду. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році членом Ради Європи. До двотисячного року Україна член Ради безпеки О О Н. До дві тисячі четвертого року угоди про єдиний економічний простір Є Е С. Ядерне роззброєння. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рок. Приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Ядерні боєголовки вивезено з території України.
Рідним небом жайворон співа, я радий знати тих пісень слова. Я слухав, чув, співала та пташина, одне святеє слово – Україна. Над рідним полі шепчуть колоски, я радий знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептало тихо слово Україна.
У ріднім краю зелен гай шумить, я радий знати, про що він мріє снить. Я слухав, чув, як кожна деревина ніжно шуміла ніжно слово Україна. О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вірна тій землі дитина живе єдиним словом Україна. Пісня, пісня.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор синьо-жовтим маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігання, оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дуже і єдині, ми навіки є народом українським в Україні.
Як птах золотий в переливах, на прапорі грає, горить. Це знак наш, це, фраб... це фабрики і нива, це символ, що будемо ми жить. Це хліб наш, вугілля і цукор, степи плодовиті, моря. Це в праці змозолені руки, що подивом завжди горять. Це наша любов, наша мужність, вогнений порив боротьби. Це наша згуртованість дружня, це пісня нової, нової доби. Це юність, це клич покоління, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україно, золотий непокри... непокірний тризуб.
Прийнята грецькою як е, грецького походження урочиста пісня прийнята як символ державної государственної єдності. С- Слова пісні написав Михайло Коцюбинський, е, Чубинський в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Пісню при- написав, е, Пав- написав Михайло Вербицький. У шість- шостого березня дві тисячі третього року Леонід Кучма прийняв е, закон про державний символ України.
Суверенітет – це незалежність держави, що полягає в її праві розв'язувати свої та свої внутрішні та зовнішні справи без втручання будь- будь-якої іншої держави. Декларація – це офіційне проголошення державної основних принципів, а також документ, у якому їх викладено.
На такие официальные сообщения хотелось бы, конечно, разбавить поэзией. Олечка, пожалуйста.
Сьогодення нам дивиться в очі і зове молодих в майбуття, де сяють нам гасла пророчі, де достойне і світле життя. Нам за нього боротись, долати всі згати, ідучи до мети, щоб тобі, наша рідна мати, більше ніколи не знати біди. Ми тебе заквічаєм любов'ю, ми добром тобі встелимо шлях, і усе, що освячено кров'ю, ми ославимо в наших ділах. Щоб пишалась ти нами у світі, щоб за нас тебе сором не пік. Ми клянемось тобі, твої діти, що віднині стоять Україні, що віднині цвісти Україні вовік.
Своїми знаннями, працею, здобутками підносимо її культуру, своїми досягненнями славимо її. Будьмо гідними своїх предків, любимо рідну землю так, як заповідав великий Тарас, бережімо волю і незалежність України, поважаємо свій народ і його мелодійну мову, шануємо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Итак, перед дорогой, которую нам предстоит пройти в этом году, дабы получить максимальное количество знаний, небольшое напутствие.
Юначе, юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не буде, не можем любити народів других, коли ми не любим Вкраїну.
Не можна.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Я звертаю вашу увагу на те, що наша країна ніколи не була е, е, ворожня, ворожньо, е, ніколи не ставилася до інших е, держав, ніколи не завойовувала інші держави, і ми повинні цим пишатися. І ще на що хотіла звернути вашу увагу, що патріотизм, патріотизм, який ви е, висловлюєте до своєї країни, можна е, проявляти кожен день, не лише на свята Український День Незалежності, або День Конституції, або День прапора. Місце для подвигу є і в повсякденному житті. Тому я пишаюся вами, що ви е, добре вчитеся і набираєтеся знань для того, щоб збудувати більш могутню державу, більш квітучу державу. І я вважаю, що саме ви ніколи не змусите красніти ні мене, ні своїх батьків. Я хотіла б закінчити цю е, хвилину відомою вам піснею, тому я думаю, може ми разом заспіваємо.
Шляхом праведним святим, шляхом долі,
Делаю вывод. С первым сентября, с началом учебного года, в новом учебном году здоровья, чтобы не было эна, удачи во время экзаменов. Но терпение это не вам. Это вы пожелаете учителям. Вам крепкой дружбы, первой любви, может, никому не первой, да? И всего самого-самого хорошего. Чтобы все ваши человеческие качества, которые вы до сих пор проявляли, остались навсегда с вами, и чтобы вы всегда оставались сами собой. С новым учебным годом вас!
Дорогие ребята, дорогие родители, разрешите мне буквально минуточку поздравить от нашего класса Оксану Михайловну с наступающим учебным годом, поздравить ее, крепко-крепко обнять, э, пожелать ей терпения, здоровья. Вас очень попрошу не уронить гордое звание лучшего класса в школе. Ну и здоровья всем, экзаменов хорошо сдать и поступить вам всем. Будьте здоровы, и Оксану Михайловну с праздником.
Огромное спасибо от себя и от вас лично я выражаю нашим родителям, которые столько нам для нас сделали, э, всегда нам помогают, никогда нас не оставляют наедине с нашими проблемами. Им пожелать хочется здоровья, здоровья, еще раз здоровья, терпения, и чтобы они всегда были рядом с нами. Спасибо вам огромное. Большое. А я вас любю. Э, хозяевами нашей страны и хозяевами нашей жизни. Я обязательно приведу своего ребенка в родную восьмую школу. И мне кажется, что ничего не нужно менять. Ну, это с подсказки с меня. Пусть учатся, как я. Будет очень много хороших друзей, как у нас. Школа будущего – это изучение всего интересного интересным путем, идеальным для школьников. Это соединение друзей. Так, по-моему, по моему мнению, школа номер восемь самая лучшая, ее менять не надо. Постараемся, пока вы приведете детей. На уроке физры было бы лучше, чтобы дети ходили в бассейн. Учиться, я думаю, будут как и прошлое поколение. А я думала, вы реформаторы у меня. Светлая школа должна быть просторная, с классами по десять человек. Вот это уже реформа. Кем будет человек, написавший это? Реформатор. И, наверное, учителем. Это точно, не меньше. Школе будущего желаю стать более креативной.
Новое слово выучили.
Новое слово. И я немножечко о креативности просто случайно. Оказалось, что такое креативность, определение. Я это с педсовета вчерашнего, это не я придумала. Креативность, креативність – це здатність продукувати. Як це продукувати? От слова продукт, то есть производить продукт. Здатність продукувати багато різноманітних оригінальних ідей у нерегламентованих умовах діяльності. Це вміння додавати дещо нове в досвід, усвідомлювати прогалини і суперечності, відмовлятися від, саме головне, стереотипних способів мислення. Ну, старым словом это называлось творчество. Поэтому очень даже символически, что последний листочек, который я прочитала, это пожелание, что школа будущего должна стать более креативной. Вам креативности, ребята, просто не занимать.
Поэтому я считаю, что даже если вы не в школу пойдете и не в министры образования, то там, где вы будете работать, креативности будет. И жизнь наша станет более интересная, более увлекательная и более зажигательная. Я смотрю, у вас уже личики такие уставшие, поэтому на пять минут передохнем, посмотрим расписание, кто вчера не был, приготовим тетрадочки и вперед. Домой.